Молитва у другу неділю Великого посту. Боже Всемогутній, великий та милосердний, ми благаємо Тебе про милість та благословення в цю другу неділю Великого посту, коли ми вшановуємо пам'ять святителя Григорія Палами, архієпископа Солунського. Дозволь нам наслідувати його приклад та знайти духовне зцілення від наших гріхів. О Господи, Ти обіцяв, що коли ми шукаємо Тебе зо всієї душі та всієї нашої міці, то ми знайдемо Тебе. Допоможи нам знаходити Тебе в наших молитвах, у пості та покаянні, у служінні бідним та нужденним. Ми молимося до Тебе, Боже, з проханням про милість та пробачення за наші гріхи та провини. Допоможи нам звільнитися від наших страстей та гріхів, щоб ми могли жити у глибокій єдності з Тобою та іншими. Ми також просимо Тебе, Господи, за наших братів та сестер, які пішли з життя, та вшановуємо їхню пам'ять в цей день. Дозволь їхнім душам знайти вічний спокій та благодать в Твоїх світлих обіймах. Дозволь нам, Господи, набути благодаті та сили від цієї молитви, щоб ми могли жити відповідно до Твоєї волі та Твоєї святості. Нехай наші молитви та наші дії завжди просвічуються Твоїм світлом та любов'ю, щоб ми могли стати інструментами Твоєї благодаті та милосердя для інших. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа та Спасителя. Амінь.